Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій дванадцятий тиждень безперервної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, одинадцятий тиждень. І знаєте, це був, мабуть, один з найбільш сірих та невиразних тижнів у плані дропу. Я, як завжди, сумлінно відпрацював свою зміну на безкраїх плантаціях дядька Габена, але фортуна вирішила цього разу не розщедрюватись. Як результат, скромний улов на суму п'ятдесят три гривники. Тож не дивно, що до поточного дванадцятого тижня я підійшов майже беземоційно. Здалося, що всі запаси моєї вдачі просто вичерпалися, і сподіватись на щось цінне було б наївно. Але знаєте, десь там у глибині душі все одно жеврів той самий маленький вогник надії, що пані вдача таки згадає про мене і підкине щось цікаве. Що ж, годі пустих монологів, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за дванадцятий тиждень. Кейс сновидіння та кошмари за дев'яносто три гривники, кіловат за двадцять п'ять гривників, Г С червона яшма за два гривники і графіті шар вісімка за один гривник. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на сто двадцять два гривники. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці дванадцять тижнів невпинної роботи на плантаціях Габена мені вдалося накопичити тисячу сімсот тридцять три гривники. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди, тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого урожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.